Доброго мирного дня, міцного здоров'я і всього найкращого. Готуємо чебуреки. Ну, маю кружку черпака.
А, ще до цього, до фаршу додавати, так. Я вже хотіла кидати в тісто.
Це укріп. На, набери мені пів черпачка ще води, бо ще може буде треба, не знаю. Е, трошки солі вкинула в воду. І олію десь так, ложок шість.
Тобі поставити чи виключу?
Так, так, постав сюди і ложку дай мені, бо гарячу місити. О.
Хочеш так багато тіста замішати, чи ще думаєш воду додати?
Так. Сіль, щоб розтопилася.
Живчик.
Лємо живчик. Ну, це горілка, це не живчик. <laughs>
Це швидше якась настоянка біла на жовту.
Ні.
Ой, мама!
Ой, ой. На, ого, ні.
А! Все, будем п'яні.
Ні, воно при жарці вижарується, вся горілка, і не страшно, так що можна.
П'яні, п'яні. Та я ж таки є, тож знаю.
Та я ж не до тебе.
А.
І замішуємо тісто. Можеш винести її. Ложок чотири столових.
Я заберу.
Ну, так, забирай. О. Трошки треба муки досипати. О. Так. О. Зараз вимісимо, оставимо, хай воно трошки побуде, а тоді підготуємо фарш. Я тільки наготую тісто Наталі, все, вона буде виробляти. О, бо я буду друге робити. І будемо смажити чебуреки. О.
Так. Я на око мішу, я не знаю пропорцій. Ось, я мішу на око. У мене було десь триста грам муки, бо тих півтора кружечки я взяла. Ось. Ну, ще чуть засип, досипала. Може, триста-триста двадцять грам десь такої муки. Окропу десь грам сто п'ятдесят двісті. Можеш забрати, мені вже його не треба. Все. Тут води не треба. О. Олію пару ложок. І
Ти ж казала, що я буду вимішувати. Іду візьму пленку.
ти будеш робити.
Іду візьму.
О.
Щоб воно не сохло.
Га?
Щоб воно не сохло.
Ну. О. О, яке гарне тісто у нас вийшло. І зараз, зараз, зараз.
Буде.
Хай вимішу, бо воно як файно вимішане, воно тоді гарне і еластичне виходить.
Мені здається, воно вже гарне.
Га?
Мені здається, воно вже гарне.
О. Бо Наталя ще такого ока набитого немає, щоб на око замісити, щоб тісто гарне було. То я її зготую.
Зато я володію магією харчової плівки, дивися. Вона тягнеться за нею.
О, бачите, яке тісто гарненьке. Давай плівку.
Давай.
Я завиню. Хай воно трошки ще полеже.
Ой, яке воно тепленьке.
Все, хватить. Воно вже не обсохне. Ну, віддирай.
Е.
Чекай, чекай! Стій, бо тісто вті... Іди сюди. Зараз вирішимо тісто. Що ви думаєте, розірвеш пленку? Ні.
Та ж ні, тут ріж.
Відріжай собі. Бачите, зробилося ниткою. І усе. Хай полежить. А ми зробимо фарш. Де моя миска на фарш? Я не бачу. Готуємо фарш. Фарш свиний, цибуля. Виполоскую цибулю.
Водичка.
Водичка. На, забери. Перець меляний. Сіль солона. І вимішуємо.
Воно точно буде нормально.
Точно.
А сі і перець, так?
Я вже вкинула. Можеш забирати.
М'ясо добре, коли трошки жирніше таке давати на чебуреки, вони тоді гарненькі виходять, соковиті. Ось так. Бачите, фарш такий м'ягенький, ніжний. Він буде тоді файно соковитий в чебуреках. Дуже багато чебуреків робити не будемо сьогодні.
Ти певна, що <laughs> на таку кількість тіста стільки фаршу влізе?
Ну, то завтра ще доробимо.
Зараз заморозиться може. Заморозити ще можна.
Чого ж не можна? Можна і пельменів зліпити.
Пельмені зі сиром і з цим.
Сира ще нема, ще не відігріта, молоко що воно перегнала, то завтра хіба відігріємо.
Не знаю, мам, буде борщ.
Ось так, все. Оставляємо фарш солоний. Оставляємо фарш, хай постоїть, пройде. А чебуреки Наталі зараз поділю на кусочки, вона буде розкачувати і зліплювати.
Сама можу зробити.
Га?
Я сама можу.
Е, будеш сама, значить, все. Які зробить чебуреки, тоді покажу, які вийшли. Так, посмажила я свої чебуреки. Ось такі красунчики, мені треба фоточку зробити. Ось так. Ну, а зараз, а зараз одного ми посмакуємо. Ось такі вони з такими пупиришками. Це руки миті, це барабою чистила молоду. М-м, гаряче? Однако. Ось таке тісто виходить, бачите, яке. Тонюсіньке, пупиришками. І десь навіть не треба нажимати, бачите, сік капає.
Смачно, я вже з'їла один.
Вийшло десять штук з тієї порції. На.
Дякую.
О. Тісто хрустке. М-м-м. І смачне. І таке тоненьке, бачите, які. Та як слоєне. Так що готуйте, смакуйте. <laughs> Смачно і дуже смачно. Так що посмакуємо. Угу.
Запрошую. Дивіться, які файні. А м'ясо багацько. Що, гаряче? <laughs>
Я не поняла, що воно мені навіть на руку на таку.
Ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки, всього самого найкращого. Зробили такі катульчики невеличкі по одному. Не вирізали нічим, просто по одному розкачала, вилкою зіжали і я жарила. Наталка робила, я жарила. І все. М. Ще треба було ложку сметани взяти, щось я не додумалася. Ну ладно, вже нема до чого, вже доїдаю. У м'ясо ще можна додати петрушки, кропу, хто там що люб-, любить, яку зелень. Буде вам смачно. Гарного дня!